Чому парламент дозволив тому, щоб міжнародні організації, які отримують кошти від іноземних урядів, хочу нагадати, а це питання національної безпеки, суди в Україні — це питання національної безпеки.
Я...
І у нас люди, які фінансуються за кошти іноземних урядів, призначають, е, визначають результати конкурсу.
По-перше, я вважаю, що це неконституційно. Я, ви знаєте, я все життя своє захищав українську конституцію. Вона може бути правильна, неправильна, долуга, недолуга, якась інша. Але це українська конституція, це святий документ, який, який повинен діяти. І демократії працюють лише тому, що у них діє конституція. Це анти-, антиконституційно, коли міжнародники десь на щось впливають. По-друге, насправді багато із них не є, не, не просто не є громадянами України, вони просто не приїжджають в Україну. Вони перебувають у себе, вони не розуміють української судової системи, вони не розуміють українського законодавства, вони не розуміють ситуації. Я ж кажу, що в дев'яносто третьому році Україна жила на базарах, вони цього не знають, вони міряють це якимись мірками незрозумілими, е, і так далі. Третє. Як обирають цих міжнародних експертів, мені теж невідомо. І дуже часто я потрапляв в ситуації, коли ці експерти експертами не є. Тобто це людина, припустимо, яка все життя просиділа там в Міністерстві юстиції якоїсь країни, але він або вона точно не розуміє, як повинна працювати українська правоохоронна або судова система. Те, що він або вона були чиновниками в Міністерстві юстиції там поважної європейської країни, це не дає їм право визначати щось по відношенню до якихось українських е, е, посадовців або людей, які претендують на посаду в судах. І далі ключова історія, або одна із ключових історій. Я ж кажу, що за вісім років у нас ситуація покращилась чи погіршилась?